Сьогодні мій компаньон готував отакі тортелі. Він зготував, я два дні в тиждень не готую зовсім нічого. Отут знизу. Ми так от завжди по-простому, бачите, от олії накапаємо. Окей. І сиром. Це Джованні Рана, бризауля і стракіно всередині. Парміджано обов'язково мусить бути. Зараз попробуємо, які кращі. Чи ті, що грецькі, чи ось ці з бризаулею і стракіно. Особливо інтересно подумати, м, яке м, начинка, яка всередині є. І будемо таку грушку їсти і, напевне, з оцим будемо їсти. Бачите, тут п'єнца, оцей сир, е, що я купила, він е, з баранячого молока. І кози тут нема, на жаль. Але це саме, ця медаль, золота медаль. Ось такі котлетки розрізані на дво-, на двоє. Це грецькі котлетки. Я їх догори ось так ввернула, як ви бачите. Ой-ой, не, не так, а треба догори, щоб ця фета не, з них не вийшла. І легенько накрити. Тут я нарізала, як ви бачите, бага-, багато маленьких помідорів, таких чилі, маленьких. Пізніше, е, дорогесенькі мої, я дала чесник. В Італії завжди дається чесник. Чесник завжди італійський біо, бо чесник – це лікарство у нас в Італії, рахується як лікарство. Грецькі котлети ось такі. Тут треба накрити, щоб воно мені не виходив не тільки запах, а всякий з парою, щоб мені не виходив, е, всякий жир. Тому що я тут ніколи нічого не мию. У мене кухня завжди гарна, чиста. Я сміюся, деколи дивуюся, як люди бояться, е, купляти білу кухню, бо вона дуже вимазується, бо там дуже видно там порох, м, якісь, якісь, як вам сказати, плями, якісь жирні, ніколи в житті. Грецькі котлети, вони зберігаються досить довго, але не довго. Оце дата. Зверху на ті помідори і на цю ку-, ті котлети я буду в-, вилива-, давати шість яєчок. Буду давати багато, щоб мені на завтра ще залишилося. І зробила сир з грецькою фетою, оригінальною. Де воно у мене є? Ось така. Така грецька фета. Дуже сильно смачна. Я її так подрубила, в Греції дають такими великими кусками. Але я подрубила, і, тому що воно так смачніше. Бачите, вона в такому, е, як вам сказати, в такому, м, розсолі продається з молока. Е, Це молоко з кози обов'язково має бути з кози, тридцять відсотків з кози і молоко тридцять відсотків з, м, барана. З барана обов'язково.
Такими кусками продається. Я от перший раз, як купила цю фету, не дала зразу. І ми поїли, дуже смачний. Тут ще олії нема. Дуже смачний. Тут є ота синя капуста, не капуста, а як вона називається, помідори. Ці помідори, вони є не помідори, а цибуля. Хто живе в Італії, знає, що таке цибуля е, ді Тропея. Тропеа, Тропеа на півдні Італії, маленьке його місто таке, що там тільки І Джі Пі росте, там тільки така росте тропе, е, цибуля. Це для мого компаньйона, ось така величезна тарілка, бачите, дуже велика тарілка. Я сьогодні на, на сніданок з'їла. Пів йому, пів мені, е, авокадо ми їмо. І отак багато на остатній хліб, кусочок хліба поставила. Поставила ті, що я робила, алічі, сотто оліо. Вино у нас завжди є, ми вино завжди п'ємо. І завжди робимо, мого компаньйона ще нема в хаті. Оп. Його ще в хаті нема, а він буде через двадцять хвилин, бо він сьогодні в Віареджо. І е, ось такі обі-, вечерю я готую. М. З холодильника червоне хол-, вино не п'ється зразу з холодильника. Воно має бути кімнатної температури, тоді воно е, відкривається, всі смаки відкриваються, всі запахи, смаки відкриваються. От не витягнула з холодильника, але так на вулиці горячо-горячо. Бачите, люди морозиво їдять, от ходить. Одинока жінка їсть морозиво і навіть сумочки немає. А де ж її сумочка? А чого вона сумочки навіть немає? І сумочки навіть немає, а кошельок де? І ось так, люди морозиво їдять, але таке от приємне вино з холодильника, навіть червоне, бо воно холоденьке таке. М-м. М-м, дуже добре. Так, що я хотіла сказати? Моя та розочка знову почала захворіти, треба мені її викидати. Тут ви не бачите, але я зблизька сьогодні дивилася, знову така, е, така плісність, така мушкура, що під мікроскопом її видно. О, бачите, ця, ця частина ще здорова. Я сьогодні остатню квіточку обрізала, а з цієї сторони вона хворіє. І просто невигідно купляти мені зараз десять євро купляти. Отут вона вже, бачите, вже починає гіршою робитися. І мені невигідно десять євро купляти і бризгати, хоч я побризгаю, хоч воно все це пройде, але вона все одно не буде так цвісти, так якби вона росла, наприклад, на вулиці. Вона хоче сонця кругом, на триста шістдесят градусів вона хоче сонця. І це такі квіти купив, usa e getta, як в Італії кажуть. Купив, викинув, купив, викинув. Ці в мене стоять.
Хоч я не люблю каланхої, але нехай буде отаке величезне, біле, мені подобається. Так мені подобаються ось такі зелені квіти. Я сьогодні вже поливала їх гарно. Я запихаю воду і знизу вони п'ють. Я не зверху ніколи, я на сорок хвилин навіть не дивлюся на годинник. Я запихаю воду е, в таку щось таке, і вони так п'ють воду, дорогенькі мої. Так, мені треба вже вибивати яєчка. Сюди тут доріжка є, бачите, біла доріжка, де можна вийти. Пари безплатно лежуть в воді на піску. Гроші не тратять. Краще стратити на піцу, на щось інакше. Ввечері на дискотеку піти. Ось таке море в дев'ятій годині вечора, дорогесенькі мої. В дев'ятій годині вечора. Ага. Ой, яка вода тепла. Зовсім тепла. Зовсім, зовсім тепла вода. Вечірнє море в Тоскані. Отакі альги приносять. Отут трошки альги є, але це не всюди є. Отом, на тому кусочку є. Ну, напевно, такий період, не знаю. Пари сидять і їдять ось тут, на березі моря. Ми тут теж багато раз треба організувати. Отут піцу купити, якісь напитки, і можна сидіти довго. Ой, а де ж це є? То туди далі мені треба йти. Треба далі йти, бо тут нема доріжки. Ху-ху-ху-ху. Ха. Вау. Трошки вперед треба піти.
Відео без слів. Кому бракує море, хто хоче подивитися таке море в Італії, ось таке. Люди ходять, гуляють. Скільки молодіжі прийшло ось тут. Будуть купатися, будуть їсти. А, тут ті, що купалися раніше. О, bene. Bellissimo. Bellissimo serale. Е, тут теж вечір такий, як вам сказати, на вечері, мо- на морі теж дуже гарно. Людей багато, а ввечері їдуть спеціально відпочивати, <laughs> їдуть на, на море. Базар є. Антикваріат продається. Машинки всякі. Honda, всі ровери. От. Золото. Які гарні. М, Яка посуда, хто любить такі от. Золоті ложечки, срібні. Гарні, гарні. Белі. Сервізи. От. Скільки всього є. Йдемо на картини, подивимося. Картини навіть продають. Ти дивись. Яка мені з тих всіх? Вони дуже сильно кольорові. Мені подобається більше неутро таке. Ось такий дизайн в Італії. Такі артисти. Мгм.
Molto, molto interessante. А, тут всякі креми роблять. Креми, креми, креми. І багато книжок. Книжок чотири євро. Ось таке всяке. Безділушки, які пропадають порохом і більше нічого. Захламлення хати. Ну, книжки можна купити, де хто любить. От Оморай, Оморай Раньо, е, мужчина-павук, як він там називається. Так.